Здоров! А чи знав ти, що найкоротша війна у світі тривала всього-навсього 38 хвилин? Це тобі навіть не Київ за 3 дні. У 1896 році Британська імперія контролювала острів біля східного узбережжя Африки – Занзібар. Одного ранку місцевий султан відправився на той світ, і його племінничок Халід бін Баргаш вирішив владу прихопити собі та по шурику на трон присів. Звісно, зробивши це без відома Лондона, дуже сильно обурив британців. Тим паче цей хлопак був зовсім не союзником Британської імперії. Зрозуміло, що англійцям це не сподобалось, і вони виставили йому ультиматум: або тікаєш з трону, або порвем дупу на британський прапор. Я не знаю, яких там фільмів у 19 столітті надивився цей юнак, але щось сильно повірив у себе та направив британців услід за російським кораблем. 27 серпня, рівно о 9:02, британські військові кораблі відкрили вогонь. За 38 хвилин вони випустили понад 500 снарядів, розгромили весь флот Занзібара та майже зрівняли з землею палац, де сидів наш Баргаш. Звісно, хлопчина полюбляв життя, тому тишком-нишком звалив через чорний хід. О 9:40 вистріли припинились, війну було офіційно завершено, а на трон серед руїнів сів пузатий англійський дядько. Це офіційно найкоротша війна у світі, і вона занесена у книгу рекордів Гіннеса. Постав лайк та підпишись на канал, якщо тобі сподобалось.